Ми повернули праворуч з вулиці Героїв Оборони і йдемо до Голосіївського парку, який попереду. До стежки йдемо прямо. Праворуч залишається ветеринарна клініка факультету ветеринарної медицини Національного університету біотехнологій та природокористування колишньої сільгоспакадемії у Києві. І скоро ми підійдемо до початку екостежки. Праворуч також знаходиться Алея щастя, яка висаджена учнями школи номер двадцять п'ять Шевченківського району на честь тридцятиріччя незалежності України та сто першої річниці заснування факультету ветеринарної медицини НБУПІП. Ну, алеї ще рости і рости. І ось ми підійшли до шлагбауму, до входу в Національний природний парк Голосіївський. І прямуємо до старту екостежки у цьому парку. Знайомимося з інформаційним стендом про Голосіївський ліс, картосхемою. Недалеко біля входу бачимо таку цікаву рукотворну інсталяцію. Сьогодні на стежку планують зайти, як бачите, багато людей, зокрема дітей. А ви готові до прогулянки? Довжина екостежки два і сім десятих кілометра. Приблизна тривалість прогулянки, як бачите, шістдесят хвилин. Відкрита ця екостежка двадцять четвертого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одне з основних призначень екостежки – це екоосвіта, екопросвіта.
Карта екостежки складається з дванадцяти розділів. От одне із правил екоосвіти, що лісові прогулянки продовжують життя і позбавляють стресу, що на сьогодні це дуже важливо, і покращують, поліпшують настрій і забезпечують здоровий сон. Можна погортати сторінки, що дуже важливо, допомагають залишатися в формі. Ці прогулянки по екостежки зміцнюють імунітет, що на сьогодні також важливо, що дуже корисно, стимулюють креативне мислення. Чим ще корисні лісові прогулянки? А тим, що вони розвивають розумові здібності. Прогулянка збільшує розмір гіпокампу. Це частина мозку, що відповідає за пам'ять. Так що той, хто хоче, щоб більше пам'ятати, ходіть частіше в ліс. Прогулюйтесь. Свідченням того, що ви йдете правильно, йдете по стежці, є оці жовті стовпчики, які підказують разом із інформаційними стендами, які містяться по маршруту.